Хто мене дивиться, я шукаю цими роликами 15% людей. Я хочу з ними поділитися цією наукою, вони мене почують, тому що слухати і чути – це дві різні речі. Я шукаю цих самих зоряних лінтяюх, які відкривають все нове, які йдуть вперед, косячать, і потім їм відкривається нове. Вони створені як по принципу феніксів. Вони починають, запалюються, в них невдача, вони в попіл і знов, і знов, і знов, і знов, і знов, і знов. Це люди-шамани. Вони народжуються. Я зараз бачу дуже багато історій, коли люди лізуть в шаманство, в практики, в духовне, починають вести людей кудись. Ну, чи насправді це ваше? Чи насправді це ваше, чи насправді воно вам потрібно? Є люди, які гоняться за грошима, бачать в цьому можливість заробити, а насправді історія про допомогу, про те, куди ти ведеш людей за собою, що ти їм даєш, це історія повної віддачі.